Ранок кожного українця одразу стає хорошим, як тільки він прочитає про втрати русні за минулу добу. За цю змогу ми дякуємо нашим хоробрим воїнам. У ранковому зведенні Генштабу ЗСУ повідомили, що загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 12 лютого 2023 року орієнтовно склали 137 тисяч 780 осіб особового складу. За добу на концерт Кобзона відправилися ще 900 рашистів. Танків було знищено загалом 3280 одиниць. За добу – 13. Бойових броньованих машин – 6488, за минулу добу мінус аж 14 одиниць. Артилерійських систем – 2287, за добу було знищено 17 одиниць. Реактивних систем залпового вогню ворога українські воїни спалили всього 465 одиниць, з них дві знищили за минулу добу. Засобів протиповітряної оборони за весь час повномасштабного вторгнення ліквідували 234 одиниці, літаків 296 одиниць. Один з них зустрівся із землею минулої доби. Гелікоптерів збито 286 одиниць, а безпілотників оперативно-тактичного рівня 2007 одиниць. Минулої доби їх збили аж 10. Крилатих ракет наші воїни збили аж 857 штук, потопили 18 одиниць кораблів і катерів. Автомобільної техніки та автоцистерн знищили аж 5148 одиниць, за добу – 14. Спалили спеціальної техніки ворога 215 одиниць, одну з них минулої доби. Дані про втрати ворога ще уточнюють. Слава Збройним силам України і смерть російським окупантам!